Про важливі аспекти в роботі комунальних підприємств міста та забезпечення потреб громади йшла мова під час чергової апаратної наради. В роботі працівників водоканалу не обходиться без поривів в системі водовідведення – п'ятдесят вісім заявок за минулий тиждень. Серед проблем, як зазначив Андрій Криштопов, пориви мереж приватного сектору, які не знаходяться на балансі водоканалу. Це спричинено погодними умовами та порушенням технічних умов їх укладання господарями будинків.
Виявляйте ці ситуації і тампонуйте, і давайте змогу мешканцям ремонтувати та під'єднуватись, щоб це було як можна скоріше, не затягувати. У кого немає технічних умов, заодне і технічні умови поновлюйте і договори.
Головною проблемою комунального підприємства «Теплоенерго» є стрибки напруги та короткочасні відключення, через які в мережі виникають гідроудари, а це б'є по системі загалом. Також працівники стикнулися зі злиттям гарячої води з систем за добу майже п'ять кубів. Кому і навіщо – незрозуміло. А це несе матеріальні збитки для підприємства, яке за результатами своєї роботи в лідерах не лише по Одеській області, а й на рівні держави. Так, керівника Михайла Волканова днями було відзначено почесною грамотою Кабінету міністрів України. Андрій Криштопов наголосив на необхідності провести спільну нараду з керівниками ЖЕО, О С Б Б, уповноваженими управителями багатоквартирних будинків зі стовідсотковою явкою з питань проведення опалювального сезону, а саме відповідальності кожного керівника за свою дільницю.
Бо деякі керівники, нехтуючи такими нарадами, дають неправдиву інформацію мешканцям своїх будинків, і люди не розуміють, в чому насамперед справа і хто повинен виконувати які роботи, яка відповідальність за кожною структурою, що несе яку відповідальність керівник О С Б Б, яку комунальні підприємства. Щоб ми донесли до людей саме відповідальність, яка скарг дуже багато, але, як виявляється, відсотків на вісімдесят це е, недбале виконання своїх обов'язків самих керівників будівель.
Дорожній службі міського центру благоустрію дано доручення провести інспекцію стану дорожнього покриття в місті та скласти дорожню карту. Разом з тим звернути увагу на світлофорне обладнання, яке потребує заміни елементів освітлення. Андрій Криштопов подякував за вчасне реагування та розчистку міста під час негоди. Служби спрацювали добре. Єдине побажання – відлагодити процес посипки піщано-соляною сумішшю в громадських місцях, парках та скверах.
Ви можете обробляти їх і зачищати тракторами, у вас є така можливість, у вас більш того є і прилади більш ну, ручного типу, да, щодо прибирання. І також цими же оприскувачами, я думаю, що рідиною можна обробляти.
Також наголошено на об'єднанні зусиль двірниками комунального підприємства «Автотранссервіс» та міського центру «Благоустрій», аби результат був ефективнішим.
Комунальним підприємством Ж О один ведуться планові роботи, як з заміни стояків, водовідведення, теплопостачання, світильників парадних та біля входів в будинок. Серед нагальних доручень першочергово надавати допомогу в штатних ремонтних роботах родинам загиблих військовослужбовців, жінкам, які залишилися сам на сам зі своїм господарством.
Першочергово візьміть на особистий контроль по допомозі таким верствам населення.
І знову наголошено на роботі з боржниками і пріоритетності виконання планових робіт в будинках, де ці борги мінімальні. тридцять два звернення було зареєстровано на гарячу лінію муніципальної варти. Усі відпрацьовані, більшість стосується порушення норм паркування та зупинки. Тому наголошено на можливості залишити своє авто на безкоштовній стоянці по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. По завершенню наради заступник міського голови порушив соціально важливе питання підвищення вартості проїзду в громадському транспорті.
Підвищення було прийнято самим перевізником, не виконавчим комітетом, і даного рішення не було на той час. Після того, як надав перевізник всі документи щодо обґрунтування підвищення проїзду до шістнадцяти гривень, департамент економіки відпрацював і терміново запропонував проект рішення виконкому. І на сьогоднішній день він на розгляді на нашому офіційному сайті.
Остаточне рішення по даному питанню буде прийнято під час розгляду на засіданні виконкому міської ради. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.